Пау-пау-пау, любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий хорор-режимчик під назвою М'ясник. <laughs> Саме цей режимчик у мене просили підписники в моєму телеграм-каналі, так що обов'язково залітай туди, тому що матимеш можливість поспілкуватися зі мною і, в принципі, запропонувати свій якийсь режимчик. Як бачиш, це сталося, мене просили, я сюди залетів і, ну, насправді цікаво, чесно, цікаво, що нас буде тут очікувати. У нас, як бачиш, є чотири лобі з однієї сторони, два, точніше, ще чотири з цієї сторони, і, відповідно, лобі на одного, на двох, на трьох і на чотирьох. Тому я отако б залетів би сюди, бемц. Можна сісти сюди на кріслечко? Ні, не можна. Ну, окей. І в цілому за дві секунди відправляємось. <laughs> Отако м'ясник. Та ти шо? О, ми десь в машині їдемо, прикинь. Ага, у нас працює радіо, нам щось там по радіо розказують. Так, окей, окей. Ага, ага. Літає дерево, ну, нічого незвичайного. <laughs> Ой-ой-ой. Dead end. Ага. Нема дороги, мертвий кінець, що? За що? <laughs> Ой-ой-ой. Чубі-бабі. Presents, так, ага. Представляє. І грає знов якась музика. І що це, що це? Йо-моє, це що таке? Рукосвин? Обалдеть. Оце то да. А, і що мені робить? Що робить? Що робить? Що робить? Може їдь... А, ти хто такий? Ага, поняв. Прекрасно. Я так розумію, він мене вкрав, да, і кудись приволік.
What did you feed it? Those hitchhikers from last week.
Ой-ой-ой.
You're acting like a damn fool, Jackson.
Давайте, бийтесь, бийтеся! Замочіть друг друга. <laughs> Опа, бачу патрончика. Щось, короче, з цією свиною, свиньою було не так. Каже, ну да, конечно, що, що б зне... Йо, що це таке? Воно живе! <laughs> Ха-ха, обалдеть! Ой, фу. Іди від мене, ти свинота дика. Смердяча. Фу. Що ти робиш? Руку нюхає, прикинь. Ага, і пішла собі. Вон як. <laughs> Каже, так, я тепер маю зловити ту свиню. Ага. А нам що робити? Я ті зараз махну ним тим ножом, ти поняв? Ти чуєш чи ні? Е, опа. Опа, опа, опа. Так. Ага, можу бігати. Йо, мене ноги видно, прикинь. First, медична допомога. Q, щоб відкрити інвентар. Окей, в мене є інвентар. В цілому уже непогано. Е, рука манекена? Нащо вона мені? Reach inside. Не поняв, щось, щось зробити, да? Ану, чекай, отако, да?
Використати руку манекена, і що буде? Бо я свою туди не хочу сувати. <laughs> Ну і що? А, нічого? Просто реально вообще нічого? Тю! Опа, молоток. Що за звук? Типу, він подьоргав руку чи що? Не поняв. Лол, прикол. А що робіть? Е, якісь є відра, тут е, що, якась мишка? Ага, ага. <gasps> Двері відкриті, оказується. Диви, прикол. Let's go. Так, так, так. Ага, ага, ага. Що тут у нас? Є щось, якийсь coin. Оце да. Е, виглядає, як тут чогось не хватає. Ага. Не поняв. Закрийте двері. <laughs> Так, що тут у нас? Нічого такого цікавого, да? Жаба. <laughs> Прикол. Так. І тут щось типа, да, не хватає, щось украли. Оце то да. Тут що? А, нічого такого. Є картина, є якийсь. А, а ось нам і показано. Там повинна бути ворона, кінь, кішка і в цілому все. Нам треба знайти отакі статуї, да? Окей. Опа. Шматок піци, це непогано. Е, я можу відкрити чумайдан? Не можу. Окей, звідси теж нічого не заберу. Якийсь кросівок, нащо мені кросівок, я не знаю. <laughs> Ну, хай буде. О, окей. І це повинно бути отут. Давай. Бемц? Не поняв. А, можливо, можливо, треба взяти отаку в руки, да? Бемц? Є. О, да, працює. А, це патрон. Фу, налякав мене. <laughs> Як же ж ти мене налякав? Опа, я поняв. Від нього треба тікати, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюди, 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 сюди. Бемц? Все? Ні, не все. Не все. Тікай. А, здуріти, здуріти, воно нас доганяє? Да. Д- догнало мене, тварь! А! Чому? Смердяче. Пішла ти в дупу. Пішла ти в дупу. Ні, не за мною побігла на цей раз. Окей. За мною, за мною, за мною. А, відкрий, відкрий. Та це жесть, ти прикинь. Халепа, воно мене з'їло. Двері зато закрий. <laughs> А, диви. А я не прям геть помираю, да? Непогано. Окей. Можу пройти? Ой-ой-ой, оце жесть. Так а що робити? Від нього якось тікати, не тікати, я не розумію. Що робіть? Ой-ой-ой. Десь тут, чує. Щось там уже їсть, прикинь. Свин смердячий. Ану, ану. Що тут? А, я поняв. <laughs> Ха-ха, я поняв. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Відстань, візьми кросовок, не трогай мене! Тікай, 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 тікай. Тако, погнали туди, в ту сторону. А! Піца, бемц. Не встиг закрити, треба було закрити, треба було закрити. Бемц, бемц, пішла в дупо. А, тут закрито. Тут закрито. Я можу тут, типу, сидіти, да? Да, диви, сховався.
Фу, це ж... Це вона по мене? Ні? Ні, наче ні. Бем? Можна йти? Таке як да. Тут що? Набої, непогано. Ой. Там ще була медицинська перша допомога. Так, чекай, де була? А коняка в самому початку повинна стояти. Прикинь. Ой. Ой-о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 й. Тихо, тікаємо, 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 тікаємо. Бемц. І все, сховався. Давай якось пробувати тоді проходити. В принципі, хоча б якось, хоча б якось. Бем, отако. І отако сюди бемц. О, патрончис. <laughs> Здоров. Опа. Погано, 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 погано. <laughs> Нормально, непогано закриваєш собі двері в лице. Окей. Статуетки. У нас статуетки всі на місцях чи ні? Непонятно. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. А воно сюди доста... Зайде до нас? Ні? Да? Ні, да? А, ні, тут сейф-зона. Хорошо. Нам тепер треба якось звідси вийти. Жесть, прикинь. Фу, який жах. Так. Let's go, let's go. Нам треба зараз по-любому добиратися туди, туди, де статуєточка. Швидко пробігай, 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 старина. Тако сюди, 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 сюди. Став, став, став. А, хаває мене свин. Це жесть. Ну все, халепа. Відпусти мене. Він просто мене тут зажав. Ай-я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 й. Let's go, let's go, let's go. На мене загралась, хорошо. Бем. Все, пішов ти в дупу. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. А, тут вона вже стоїть, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Шматок піци є. Окей. Давай тако quick use бемц. Хорошо. Ага, objective, диви, знайти ключ до дверей. А, саме оцих, які ми не змогли відкрити. Окей. Цікаво тільки, де його шукати? З цією свинею дурацькою. Ладно, тихо. Закрито. Хм, щось відкрилося? Не відкрилося ні чорта. А, ось. Диви. Отут по-любому. Бемц, суперсько. Окей, let's go. Воно повинно відкрити ці двері, да? Ні? Не поняв. Може, може взяти його? Бем? О! Да! Да! Відкрилось! Фу, хорошо. Ой-ой-ой. А свинюка то тут теж. <laughs> І що мені робіть? Мені можна нічого не робити, да? Вона собі назад пішла. Окей. Так, хорошо, ми знову разом. Як мені вийняти тебе з хотбару? То я знаю. Вибратися з дому і знайти паучий ключ. Опа. А оце уже цікаво, бемц. А, тільки п'ять патронів, прикинь. Не прикольно. Абсолютно не прикольно. Аптечка.
О, в тебе є набої. О, диви. За коїни можна тут е, всякі різні штуки купляти. Давай я би пістолет, а я вже не зможу це зробити, да? Тепер отако в hotbar, бемц три. Кросовок підберу. <laughs> Може, надо буде? Coin. О, і можна купити тепер собі ще трошечки патронів, да? Стандартна амуніція for хенк... Що, що? Insert coin. Ага. Спочатку треба отако. Бем, бем. І о. Де? А де? <gasps> Не поняв. А де? А, вони зразу мені в інвентар далися. Поняв, все, хух. <laughs> А то я вже злякався. Думав, може, намахали. Давай дивитися, що в нас тут далі дає. Щось перевертається. Чому? Непонятно. Окей. О, ще патрончики. Це сюди. А, щось покушать, всяка лабуда. Це що таке? А, це якесь м'ясо, тип. Записка. P S. Якийсь hour hand gets stuck on десять. Ага. Е, типу, стрілка годинника застрягне. Ну, типу, зупиниться на о десятій, да? Ага, ага. Де, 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 де годинник? Десь цокає. А, ось до цокає. На десятій. Треба знайти якийсь тепер. Е, хто? Кого? А, треба одну штуку оцю знайти від годинника. І це, типу, як е, свого роду пароль, да? Хм, цікаво. Я поняв. <laughs> Оце то да. Тихо. Оце то да. Оце то да. О, ще патрончики, супер. Годинникова стрілка. Нам треба годинник... Годинникова стрілка. Ця штука закрита. Отже, повинно бути щось, що могло б його відкрити. Так, у нас є годинникова стрілка, і цим обов'язково прямо зараз треба скористатися. Нам треба зараз її, виходить, вставити. А, де вона? Ось до. Один. Use. І тепер треба. А... Отако, напевно, да? Чи яка із них повинна бути? Я, я не пам'ятаю, мала чи велика? Hour hand. Часова. Бем? Щось повинно було б відкритись, да? Все, так, воно на десятій. Окей. А, можливо, не все. І тут, до речі, є патрончики. Я не побачив зразу. Супер, що ми вернулись. М, можливо, є ще деякась підсказка. Годинникова стрілка повинна бути на десяту годину. Проте, хвилинна стрілка, е, нічого нам не сказано. Де повинна бути вона, хто його знає, можливо, десь далі в нас буде якась підсказка. Я прям дуже надіюсь на то. Тут у нас що, закрито, правильно? Да, можливо. А, чекай, так і тут закрито. А хто його знає? Слухай, прикол. А, диви прикол. Обалдеть. Я й не знав. Coin, до речі, непогано. А. А що толку? Так ми, ми, ми просто туди само прийшли. <laughs> Тю, прикол. Ладно, окей. Десь щось, напевно, ми пропустили. Десь щось треба доробити. Але як? Я щас піду і застрелю ту свиню. Я не знаю, я тут уже бігаю, просто хто зна скільки, і я до цих пір не розумію, просто що нам треба зробити. Може, я, якщо уб'ю свиноту.
То діла будуть краще мої, а може й не будуть. Ага, сюди вона пройти не зможе. Да? А ну давай. А вона не вмирає, прикинь. Опа. А, ні, вмирає, окей. Вмерла, суперсько. Ні, але ножем, походу, нічого не можна з нею зробити. Тут закрито. Прикол. Всюди, поняв, всюди закрито якось. Нічого немає, що робить, непонятно. Обалдеть. Просто обалдеть. Я не знаю, диви. <laughs> Ну ми, ми просто всюди вже пробіглися, типу, вернулись навіть статуетки ось оці понаставляли. Ну і тут же щось дооткрилося, типу, ми забрали ключа, все як треба. Але проте, не знаю, взагалі, ну, нічого нема. Вообще немає, поняв? Тут нічого. Ммм, непонятно. Нам прийшлося вернутися аж на стартову локацію, ти прикинь. Ну тоді, друзі, я не знаю, напишіть свої, напевно, догадки в коментарі, <laughs> просто що мені ще тут треба зробити, ну, щоб пройти цей клятий режим. <laughs> Я не знаю. Ми пробігли взагалі тупо от де тільки могли. Абсолютно де тільки могли. Що робити, хто його знає. Так що підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.